Як мстить водолій? Карта Зірка. Водолій – це той знак зодіаку, який більше за все цінує особисту свободу. Цей легкий повітряний знак, перед яким відкритий весь світ, частіше просто не буде опускатися до помсти, щоб не гаяти свій дорогоцінний час. У водолія завжди є інші, цікавіші справи. Але якщо ви все ж таки якимось чином вивели водолія на злість і образу, його помста буде такою, що відніме у вас свободу. Ви втратите улюблену справу, хобі, майно, іноді навіть сім'ю. І це відбудеться так, що ви навіть і не зрозумієте, як так вийшло. Бо коли водолій мститься, його ворог врешті-решт опиняється в ситуації залежності від алкоголю, паління, азарту або ще чого гірше. Якщо ви перейшли дорогу водолію і напакостили, слід бути готовими опинитися прив'язаними до власних залежностей, до певного місця проживання або якоїсь людини. Що ще гірше, через ці залежності ви не зможете реалізовувати свої таланти, а ваші мрії так і залишаться нездійсненними. І поки водолій буде порхати світом, насолоджуючись свободою, ви будете дивитися на це як на недосяжну зірку в небі. Кожен водолій, несучи в собі енергію аркану зірка, може легко реалізувати свій талант і сяяти для всієї країни та навіть світу. Щоб дізнатися, як водолії можуть розкрити свій потенціал і використовувати собі на благо енергії зірки, підписуйтеся на мій канал. Тут я розповідаю про таро корисно і цікаво.